Всім привіт! Ви на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми будемо готувати м'ясо кролика в гірчично-сметанному соусі. Це дуже смачне і ніжне м'ясо. Готувати його нескладно. Страва підійде як на святковий стіл, так і на кожний день. Ось такий у мене кролик, приблизно вага 1,5 кг. Зараз я його розріжу на порційні шматочки і будемо далі готувати. Ось скільки шматочків м'яса у нас вийшло. Такі ось вони гарненькі. Якщо є плівочки, жир, їх потрібно зняти, але у мене кролик молодий, практично їх немає. А ось такі реберця я залишаю на суповий бульйон. Далі м'ясо я перчу, додаю різних приправок. У мене ось така приправка до м'яса. Дуже смачно з нею виходить. Також я додаю куркуми і солимо. Все це робимо за смаком. Тепер зробимо соус. Для цього я взяла 200 г сметани, можна любої жирності. У сметану ми будемо додавати французьку гірчицю, вона солодка в зернах. Це дуже гарне доповнення до м'яса. Ось приблизно я беру 2 столові ложки.
Перемішуємо, і соус наш готовий. Тепер гарненько перемішуємо м'ясо, ніби втираємо всі спеції, сіль, щоб все гарненько вимішалося і все гарненько поєдналося між собою. На розігріту рослинну олію викладаємо м'ясо, обсмажуємо його до рум'яної скоринки з обох боків. Нарізаємо чесничок, можна нарізати так, як я ось зробила, мені так подобається, а можна досить мілко його покришити. Чесничка нам потрібно 2-3 зубчика. В сковорідку, де смажилося м'ясо, додаю шматочок вершкового масла, приблизно 40-50 грам. І відправляю підсмажуватися чесничок. Поки обсмажується чесничок, наріжемо цибульку. Її потрібно нам порізати четверть кільцями. Додаємо до чесника і також обсмажуємо. І тепер на цибульку з чесничком я викладаю шматочки кролика. Заливаємо м'ясо соусом.
М'ясо потрібно перемішати, щоб все поєдналося із цим соусом. Накриваю кролика кришкою і тушкуємо при невеликому кипінні приблизно 1,5 години. Ось наша страва й готова. М'ясо вийшло ніжне та м'яке, а соус такий ароматний. Страва виходить надзвичайно смачна. Такий кролик можна подати з будь-яким гарніром. Я подала із відвареними макаронами. Бажаю вам приємного апетиту, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, а також діліться цим новим відео з вашими друзями. Підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі!